Слава тому, хто життя дарував, людство створив і природу нам дав, зорі створив і на небі розклав, сонце нам дав, місяць дав, воду дав.
Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Твоє ім'я за царів богів, вище всього і сильніше усіх. Бачиш моє ти нутро і життя, Боже, тобі вся хвала, вся хвала. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Скоро грядеш ти у славі своїй, церкву візьмеш і одягнеш вінці. Книга відкрита лежить перед ним, наші ім'я там записані в ній. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все.
Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все.
Вітаю вас, любі глядачі вечірніх роздумів над Божим Словом. Миру і Божого благословіння усім нам. Сьогодні я хочу разом з вами порозважати над 13 розділом Євангелії від Матвія. Отож читаємо з першого віршу. Того ж дня Ісус вийшов з дому і сів біля моря. Та й зібралось до нього багато народу, так що він увійшов у човен і сів, а весь народ стояв на березі. І він навчав їх багато притчами. Христос навчає народ притчами, бо притчі були популярною формою навчання в іудаїзмі в часи Ісуса Христа. В Євангелії святого Матвія в 13, 15, 18, 20, 22, 25 розділах ми зустрічаємось з притчами, якими Христос навчав народ і учнів. Читаємо з 10 і 11 віршів. І підійшли учні і запитали його, чому ти говориш до них притчами? Тоді він пояснив їм, тому що вам дано знати таємниці царства, а їм не дано. І читаємо далі з 13 віршу і далі. Я тому говорю їм притчами, бо вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається над ними пророцтво Ісаї, яке говорить: слухом почуєте, та не зрозумієте, очима дивитись будете, та не побачите. Затверділо бо серце народу цього, і вони і вухами тяжко чують, і очі свої заплющили, щоб не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутись, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, тому що бачать, і вуха ваші, тому що чують. Бо по правді кажу вам, що багато пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, і не бачили, та чути те, що ви чуєте, і не чули. І в наш час так само багато хто і в церкву ходить, поклони б'є, а обліплений гріхами, як корабель черепашками. В цих текстах ми бачимо різницю в духовному стані учнів Христа і народу, що оточував Христа. Язиком своїм поважають Христа, а серце їхнє далеко від мене, говорив Ісус. Колись ми не були віруючими, і Біблія для нас просто книжка. А сьогодні це Слово Боже, опора в нашому житті. Я пропустив 12-й вірш з 13 розділу. Отож, читаємо. Бо хто має, тому дадуть ще більше, і він буде мати багато, а хто не має, в того візьметься і те, що має. Досить жорстокі слова Ісуса, але вони важливі. І Матвій двічі, і Марко, і Лука їх приводять. Ці слова Ісуса не про несправедливість, а про відповідальність за те, що ми маємо. Якщо ми розвиваємо свої дари, здібності, ресурси, вони, як правило, примножуються, а бездіяльність веде до втрати того, що маємо. Люди, які розвивають свої духовні дари, свої знання, освіту, отримують глибше розуміння навколишнього світу, отримують натхнення. Ті, хто докладає зусиль, щоб бути майстром в своїй професії, стають майстрами і багатшими, а хто ігнорує внутрішній голос, можуть втратити і час, і те, що надбали. Це нагадування, що дар треба плекати, розвивати, і якщо інакше він зникне. Ці слова мають багатогранне значення – і духовне, і життєве, і соціальне. Той, хто використовує свої дари, отримує ще більше, а хто ховає, не розвиває, боїться діяти, втрачає те, що має. Це заклик не боятись діяти, в свій розвиток вкладати енергію, мотивацію, які притягують нові можливості, новий розвиток, нові досягнення. Хто має віру, той отримає силу, хто має знання, здобуде мудрість, а хто має прагнення і благословіння Боже, досягне багато. Отож, Слово Боже закликає нас не лінитись, а бути впевненими, надіятись, вчитись, досягати, ставати майстрами. І тоді Господь благословлятиме нас, коли ми будемо такі Його діти. Амінь.